Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Ціль цієї рубрики, як вже багато хто з вас знає, це дійти і відкрити найголовніше оцей от кейс. Platinum Knife Case, звідки випадає. Ну, тут цікаві ножики є цікаві, найдорожчий це, по ідеї, оцей ніж. А цікаво, да, це, мабуть, не. Да, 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 це найдорожчий, тому що, блін, Doppler Butterfly, це дуже жорстко насправді. дев'ять тисяч п'ятсот, я трошки поза серією повідкривав ці кейси і підняв дев'ять тисяч п'ятсот. До речі, от звідси мені випав ем, оцей, е, оцей калаш. Оцей калаш за, от, да, в Well-Worn якості був звичайний, от за сім тисяч сімсот. І я таким чином, в принципі, піднявся. Так, м- тобто було чотири тисячі в мене в початку, ми вже фіксуємо, що зараз дев'ять, плюс, е, нагадую про свій промокод atomf сімдесят сім, який вам дає оцей кейс в подаруночок за депозит від п'ятисот джипоінтів по цьому промокоду. Наприклад, зараз мене щось не окупило, а зараз, ну, то, ту ж суму приблизно видає. Так, відкриваю ось так, триста сімдесят три, ще раз, і триста п'ятдесят один. А що у нас, що у нас тут? Оці галіли, так, погані якісь. Прям печально, печально галіли видають. Ну, по ціні вони коштують печально. Ладно, зроблю контракт. Щось мене сайт починає якось, ну, після того, як я, мабуть, підняв, починає трохи зливати. Ну, таке буває. В принципі, я в деяких серіях дуже жорстко виносив минулих, тому, в принципі, це якби і логічно. сімсот. сімсот ставлю. Так, дев'ять відсотків. І, на жаль, я думаю, ні. Я думаю, що ні. Ну, звісно, ні. Так, елітний кейс тисяча вісімсот оберту треба, тому я відкриваю шторм кейс швиденько, окупаюсь. Ой, два рази, nice. Це жорсткий калашик. І відкриваю елітний безкоштовний кейс за сто тисяч оберту. Ну, віртуальної валюти, тобто джипоінтів на сайті. І це дуже жорстко, бо насправді могло оце випасти, а це чотири триста. Ай-яй-яй. Продаю. Продаю і пропоную піти, м, зробити, по-перше, батл такий, м, авантюрний, я розумію, але що поробиш? чотири, приват і ставлю, знаєте, який кейс?
Щось у мене прям відчуття, відчуття, що мені повинно видати, знаєте, з якого кейсу, який я дуже не люблю. Оцей кейс. шість. Е... А, хоча дивіться, знаєте, як я. Я зроблю більш скромно. Зараз покажу. Я поставлю. Чи по відчуттю зробити, от я не знаю. Ну, окей, давайте не по відчуттю зроблю, бо вже відчуття в мене змінилось. М- А, ні, не цей, не цей, не цей кейс, оцей, main приз. Е, головний приз чотири людини, ну, три з них боти. Я не рахую себе за бота. <laughs> Таке, да. Дуже смішно, Atom F. Полетіла. Крутиться рівно один кейс за чотири тисячі джипойнтів. Це якраз ті, ну, та валюта, те, що випала мені з безкоштовного кейсу. І може мене окупить. Але, на жаль, ні. Хоча було близько. І чел просто лутає дев'ять тисяч на рівному місці. Давайте ще один такий же. А, можна... Може точно такий же батл створювати. Давайте, один такий самий батл я зроблю зараз. Private Game, Create, додаю раз бота, додаю два бота, додаю три бота. Є потенціал просто зараз десять тисяч зверху, ну просто налегко отримати, тому сподіваюсь на... Почекайте, це я, по ідеї. А, ні, атомний сплав дорого, атомний сплав дорого. Чел чотирнадцять к лутає. Жорстко, жорстко, шість тисяч є в мене. Пропоную відкрити чотирьох кракенів за три з чимось там, здається, М-ка, якщо, ну, М-ка якась дешева б випала. А, окей, три, угу. Мінус п'ятсот джипоінтів. Печально, печально, але що поробиш. Так, пропоную Lightning кейс відкрити за тисячу п'ятсот і це, це окуп, якщо треба. Nice, це окуп. Продаю це і в апгрейд хочу пульнути це на якраз таки десь чотири тисячі, думаю, чом би і ні. Ось таким от, блін, на жаль, не випадає. Так, так. Угу. Угу. Вак, вак, let's go. чотири двісті витрачаю на просто п'ять кейсів. Так, перша дуже гарна, друге непогано теж, третє теж гарно, четверте окей, п'яте окей, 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 окей. Nice, ще раз. О, це можлива помилка, до речі, тому що не дуже я хотів відкривати, але що чомусь вирішив. Так, дивлячись, скільки останнє. Ну, останнє прям по фігні коштує. Окей. Ладно, good game, і це все, що зараз випаде, я складу в контракт, чом би і ні. Може, в мене там сьогодні шанси є. Угу. А, і ще обов'язково покрутимо нові кейси з гри в кальмара сьогодні. Тому що, ну, нові кейси, чого їх якби оминати, коли їх можна навпаки крутити і тисяча дев'ятсот, а я не пам'ятаю скільки. Ну, окей, десь так само, я думаю, було. Ладно. А, так, які ще нові кейси є? Оці... А, ті... а, оці є, так? Ну, оці вже заки... А, чи додали...
А, їх можна, значить, лімітку зняли, коротше, це вже не лімітовані, значить, кейси. А я переживав, типу, до речі, все, все окупило мене. Оце радує мене прям. Так, м, Good Vibe, давайте відкриємо, п'ятсот джепоінтів. І, можливо, тридцять один, це теж фігня. Оце норм плюс-мінус. Оце повинно нормально коштувати. Так, це с- рятує повну, ну, повно, повністю рятує ситуацію. І летить кейс е, кукли. Давай. Будь ласочка, можна мені. Ну, це дивлячись взагалі-то від якості, але я думаю, а, ну нормально, дев'ятсот, ну, тисяча. тисячу це поважається. Поважається в наших е, кругах. Так, три тисячі витрачаю просто на ці два кейсики. Nice, тисяча шістсот. Ну окей, нормально. три тисячі повернув. Пропоную це відкрити за дві тисячі сімсот і. Треба, треба щось жорстке. Треба прям дуже. Давай справа! Ну, емеральдовий дракон, ну це було б. Це було б настільки ж сильно, якби звідси емеральдовий цей дракон П дев'яносто випав. Да. Да уж. Так. М-м-м. Є бажання насправді відкрити щось дороге. Але водночас я розумію, що це може закінчитись дуже печально. М, Або, дивіться, мене останнім часом оцей кейс непогано окупав, тому чотири штучки за чотири тисячі. Якщо дає чотири п'ятсот, я вже в плюсі. Так, тисяча п'ятсот. Nice, ще глок в кінці, це, по ідеї, десь та ж сума. Так, це та ж сума, чотири сто. Е, може ще дати шанс, чом би ні. Бо, ну, буквально треба муху зловити і щось ще адекватне, і вже, типу, я в нулі. Ну, тут вже, ну, як вам сказати, да, мінус тисячу, тисяча на рівному місці. Ладно, п'ять, на оцей кейс вистачає, red case, погнали. Можливо, зараз щось випаде цікавеньке, наприклад, X-Ray. Почекайте. Давай, будь ласка. Коштуй. Nice. Ну, хоча б, хоча б так, хоча б так, насправді, ще раз. Ще раз є один прокрутик і. Please. Ніж? Да ну. Я подумав, ніж. Ну, це може коштувати. Блін, чотири три, ну які чотири триста? Ладно. Може, ва-банк йти? Ну, в мене є просто одна, один план, одна тактика. Хоча це. Роз... Ладно, я хочу, хотів оці ще відкрити. Випробувати мою удачу. Перша nice. Окей. Друга. О, це дуже гарно. Це дуже гарно. Це дуже поважаємо, так сказати. п'ять вісімсот мене камбекнуло знов на Red Case. Може, це знак? Почекайте, будь ласка.
Давай. Hot rod, hot rod. Ні. Ну, чотири десь. Ладно, чотири двісті. Не так уж і погано. А, роблю. Просто роблю. Без зайвих слів. Let's go. Фігня. Окей, якщо. Ні, фігня. Блін, а чому ця М-ка випала така дешева? Я не розумію. Я просто не розумію. Ладно. Е, останній, останній мій шанс це зробити ось таким чином. Чотири скінчики. Зараз все вирішать. Чи окупаюся я? Перший окуп, другий дуже жорсткий окуп, третій теж гарно. Четвертий вже погано, але в сумі це не аби, ну, не аби що, не аби що, тому let's go, просто п'ять кракенів, і я хочу піти в банк в тому плані, що зараз зроблю не контракт, а в апгрейд кожне з цих з цієї зброї закину. Так, оце тільки продам і відкрию ще. А, ну ще один можна, якщо зараз окуп, то я теж продаю, відкриваю, і два. Коротше, запихну. Будь ласка, окупи. Ну, це навряд чи окупає, якщо тільки StatTrak Factory. Ну да. Окей, полетіло. Апгрейд. А, камбечна. Камбечна п'ять, п'ять тисяч. Ну, не п'ятдесят, а так, п'ять. Ну, ні. Угу. Не випало. Ладно. Ладно, п'ять тисяч тут теж ставлю. Це десять відсотків. Це, це шанс просто, ну, дуже непоганий. О, це прям стартануло так, що аж підлагало. Це, ну, це, да, це інший вже паттерн. Окей. п'ять тисяч. Пам-пам-пам. Угу. АВП. Ну, по-моєму, ні. Я, звісно, не експерт, але, да. Не випадає. Так, а п'ять тисяч, будь ласка. Будь ласка, треба вже випадати. Не випаде? А що ж таке? Я не розумію. Я прикола взагалі щось не розумію. Так. М Отак. Отак робимо. Ну що ти? Ну ти просто стартуєш. Ти... Вона навіть не захотіла мене байтити. Вона просто. Ну вона просто прокрутилась, я не знаю, яким. Ну, як, хто його так крутив. Ладно. Останній шанс на сьогодні все зробити. Полетіли. Тисяч. А, ні, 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 тисяча то занадто, мабуть. Ну, типу, занадто мало, я думаю. А, скільки той кейс коштує гри кальмара? дві тисячі вісімсот, по-моєму. По-моєму, дві тисячі вісімсот. Let's go. Просто робимо, без зайвих слів. Нема шансу, нема. Ну воно дуже ж сильно обертається і не гальмує. Ну ладно, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступній серії з цієї рубрики.